Руслана Цицюра. А життя навчить. Сердитою Олена була жінкою, непривітною, сварливою. Чи не з усіма в селі, мабуть, пересварилась. І не просто пересварилась. Не раз, бувало, і до бійки доходило. Господи, і де ж це Петро таку знайшов? Перемовлялися між собою люди. У селі он які дівчата були. Та ж ні, треба було привезти, та ще й бозна звідки цю, кивали у бік Петрової хати, маючи на увазі його дружину. Самого Петра в селі поважали працьовитий, добрий і дуже скромний, мабуть, аж занадто скромний. І саме це свого часу заважало йому в стосунках із дівчатами. А коли, повернувшись із війська, привіз із собою дружину Олену, в селі люди її відразу, як кажуть, розкусили. Ця сама вчепилася й до нього, казали впевнено. За 2 місяці Олена народила дівчинку. Петро від радості землі під собою не чув, а от Олена не дуже раділа. Дитятко було спокійним, не надокучало, але не любила маля вже за те, що воно, як сама казала, заточило її в чотирьох стінах. Вечорами, коли втомлений Петро повертався з роботи, залишала на нього малу, а сама кудись ішла. Бувало, поверталася через кілька годин, а бувало й на ранок. Як не дивно, але ні Петро, ні його мати, з якою вони жили в одній хаті, нікому про це не розповідали. Вони люди спокійні, виважені і, мабуть, як то кажуть, не хотіли бруду з хати виносити. Втім, селяни знали все, мають же люди очі. І те, що їздить Олена до міста на гулянки, і те, що коханця собі знайшла, Славка із сусідньої вулиці, в якого є дружина і двійко дівчаток. Спершу дехто з односельців намагався, як кажуть, напоумити Олену, але, почувши у відповідь брудну лайку та прокльони, ішли геть. Петро, який ніколи і не був надто веселим, спохмурнів ще більше. Став якимось відлюдькуватим, навіть вітався, не підводячи голови, друзів не мав, а в душу йому ніхто не ліз, важко так жити. Бо, може, і люди порадили чи підказали б що, але він замкнувся в собі, мабуть, не вважав за потрібне ділитися наболілим чи радитись із кимось. Не хотів ні про кого слухати, ні про себе розповідати. Шкода було цього чоловіка, час минав.
Несподівано якось померла Петрова мати. Тоді Олена ніби трохи втихомирилася у тому розумінні, що бодай перестала щезати з дому. Іноді щось робила в господарстві. Їхня з Петром донечка вже була школяркою. Як не дивно, але Олена стала прихильнішою до своєї дитини. Можливо, тому що Світланка була справжньою помічницею і в хаті, і на городі всьому вміла лад дати, і вчилася добре, і розумною була, як кажуть, не за роками. Лише друзів у дівчинки не було. Кілька разів вона ходила в гості до своїх однокласниць, а от до себе ніколи нікого не звала. Знала, мамі це не сподобається. Якось тато однієї з однокласниць покликав Світланчиного батька щось допомогти. Петро, як і завжди, не відмовив. За якусь мить на подвір'я до сусідів влетіла розлючена Олена. Лаяла всіх, особливо Петра. Мовляв, не раб він, щоб отак усім допомагати. У цей час саме поверталися зі школи діти, усі чули сварку. І Світланка теж, їй було соромно за матір. Після цього дівчинці навіть здавалося, що школярі підсміюються з неї. Вдома про це сказати чи бодай натякнути боялася, бо знала. Мати такий гвалт би щинила, що ліпше було змовчати. А батько він завжди мовчав, тихо жив, так само тихо й помер. Заснув одного разу і більше не прокинувся. Зупинилося серце, не витримало. Усе, як кажуть, завжди тримав у собі та їв. А було ж йому лише трохи більше за 30. Раптова смерть Петра шокувала все село. Люди навіть перешіптували, що це, мабуть, Олена його втруїла. Але то були лише балачки. Важко в селі без чоловічих рук. Ще зиму так-сяк перебули Олена з донькою. Запаси ж якісь та й були. А як настала весна, роботи повно, а кому ж то все робити? Ще не так давно вічно зла і сварлива Олена раптом наче подобрішала. Чи зрозуміла, що чинила неправильно, хто зна. Та людям до цього було байдуже, до кого не звернулася про допомогу, всі відверталися. Навіть на Олени, не дай Боже, щастя, яке вперше за стільки чули від неї, відповідали селяни не хотячи, а то й зовсім не відповідали. Так лиш для годиться. Що заслужила, те й має. Як до людей ставилась, так і до неї, говорили між собою. Немає цій жінці прощення. І чоловіка доброго в могилу загнала, і нас, односельців, ні за що, ні про що брудом обливала і проклинала. Дитини лиш шкода. Воно й так налякане, було б нормальне, якби мати інша. Збунтувалися односельці, відвернулися. Бувало, навіть проганяли з подвір'я, коли приходило щось просити. І Олена йшла геть, опустивши голову.
А це якось на городі в Олени сусіди побачили Віру, ту саму жінку, з чоловіком якої тим самим Славком колись підгулювала Олена. Спершу й не зрозуміли, що вона там робить, а згодом Віра сама вийшла на вулицю, кликнула одну другу сусідку. Людоньки, вдова ж вона, сама залишилася із сиріткою, обвела очима односельців Віра. З рідних нікогісінько, хто ж, як не ми, допоможемо, Вірцю. Та що ти кажеш таке? Тобі ж ця Олена як нікому болю завдала, сім'ю розбити хотіла, дивувалися сусіди. Знаю, сказала Віра, але це її гріх. А відвернутися від удовиці й сироти гріх більше й у стократ. По-різному люди сприйняли Вірині слова. Але вже наступного дня декілька односельців таки прийшли Олені на поміч, знайшли і трактор, і город зорали, і картоплю посадили. Уже декілька років минуло відтоді. Люди вже, мабуть, і призабули, що колись була така сердита і сварлива Олена. Нині ця жінка стала зовсім іншою. Чи зрозуміла, що робила не так? А може, життя таки навчило її чогось?